Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Все на користь З С У. Т Ц К зможуть забирати водійські права і автомобілі, ба більше, навіть машини нардепів. Все відповідно до норм закону про мобілізацію, який нардепи самі ж і проголосували. До чого готуватися водіям та власникам автомобілів та які машини можуть опинитися у військових із автопарку головних робітників Верховної Ради, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Маєш дві автівки, будь напоготові віддати одну на З С У. Такими є правила нового закону про мобілізацію, який нещодавно підтримали депутати. Зрозуміло, що не всім така норма до вподоби і, як виявилося, навіть самим депутатам, які приймали цей закон. У них також можуть конфіскувати машину на потреби З С У. Закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію прямо не забороняє забирати авто у можновладців. Інші нормативно-правові акти, що регулюють статус та діяльність народних депутатів, також не містять норм, які б забороняли мобілізацію їхніх автівок. Таку думку висловила виданню «Телеграф» адвокат Тетяна Книж. Норма про те, що депутати не підлягають мобілізації, не поширюється на іншу статтю щодо військово-транспортного обов'язку, коли можуть мобілізувати транспортний засіб. І це стосується в тому числі народних депутатів, якщо у них є на праві власності транспортні засоби у кількості більше одного. У законі чітко визначили, якщо у громадянина є лише один транспортний засіб, то він не підлягає мобілізації, а якщо декілька, транспортний засіб можуть мобілізувати. І немає прямої норми, яка забороняла б мобілізувати транспортний засіб саме у народних депутатів. Тому у них так само можуть мобілізувати транспортні засоби. Немає прямої заборони взагалі. Адвокат пояснює, що у законі про мобілізацію використовується слово «громадяни», коли говорять про тих, у кого можуть мобілізувати авто. Тому народні обранці підпадають під дію цієї норми попри недоторканність. У законі про мобілізацію чітко останнім пунктом визначено громадяни. Народний депутат у нас хто? Громадянин України, тому на нього в цьому випадку розповсюджуються такі ж права і обов'язки, як для кожного громадянина України. Однак, відповідно до закону, вилучатимуть не всі машини і не у всіх, тобто є окремі категорії власників і транспорту, яких може торкнутися мобілізація авто. Окрім органів влади, цей обов'язок поширюється на підприємства, установи, зокрема на залізницю, порти, аеропорти, нафтобази, автозаправні станції, дорожнього господарства та інші підприємства, які забезпечують експлуатацію транспорту, а також на громадян. Однак у Раді запевнили, що дев'яносто відсотків громадян точно не варто перейматися щодо цих норм. Забирати легкові авто у пересічних українців не будуть, пояснював раніше і представник Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський.
Якщо є більш ніж один транспортний засіб, якщо вони можуть потенційно бути пристосовані до виконання завдань сектору безпеки і оборони, то вони можуть бути вилучені. Але йдеться винятково про специфічні транспортні засоби.
Тобто легковий автомобіль, звичайний, точно не потрібен для Збройних сил.
Для Зе Ес У більше знадобляться вантажівки, спеціальна техніка, позашляховики. Водночас остаточного переліку поки не існує, бо у законі прописані лише транспортні засоби, без уточнень, які саме. Список необхідних авто формують Зе Ес У, після цього в областях формують мобілізаційне замовлення. Також відомо, що мобілізовані транспортні засоби буде заборонено продавати, перереєстровувати, відправляти за межі України чи навіть в іншу область. Протягом тридцяти діб після демобілізації їх повинні повернути власникам. А тепер повернемося до народних обранців, точніше автопарку головних робітників Верховної Ради. Як ви вже здогадуєтесь, він досить великий і різноманітний. За документами народні обранці їздять на машинах дружин, матерів, братів або на орендованих. Але все ж є і ті, хто офіційно має кілька автівок, які стовідсотково підійдуть українській армії. Журналісти видання «Телеграф» назбирали кілька десятків прізвищ таких автобаронів. Наприклад, нардеп від групи «За майбутнє» Богдан Торохтій має позашляховик Nissan, кросовер Volkswagen Tiguan та мінівен. Ці автівки точно би зацікавили Зе Ес У. Геннадій Вацак, група «Довіра», має чотири мікроавтобуси Mercedes-Benz Sprinter, оформлених на нього особисто. Олексій Кучеренко з фракції «Батьківщина» також має чотири машини, з яких дві позашляховики Toyota Land Cruiser дві тисячі тринадцятого року та Toyota Land Cruiser Prado дві тисячі сьомого. Миколаївський нардеп Артем Чорноморов зі «Слуги народу» має дві автівки, серед яких популярний позашляховик Lexus ар ікс триста п'ятдесят дві тисячі шостого року. І цей список можна продовжувати і продовжувати. Непоганий автопарк для військових міг би бути. Примітно, що попри слова влади, що ймовірність вилучення саме легкових авто доволі низька, серед вже пересічних українців значно зріс запит про перереєстрацію авто, зокрема через Дію. Громадяни все більше почали переоформлювати авто на інших членів сім'ї або навіть дарувати свої машини. За весь березень перереєстрували понад сімдесят чотири тисячі авто, а з початку квітня вже майже сто одинадцять тисяч. У п'ять разів збільшилася кількість перереєстрацій за договором дарування. Відповідну статистику можна подивитися на сторінці головного сервісного центру ем ве ес. У новому законі також прописані обмеження щодо осіб, які ухиляються від мобілізації. Зокрема, їх позбавлятимуть права керувати транспортними засобами. Щоправда, тут є винятки. Обмежувати не будуть у двох випадках. Якщо встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела доходу, під цю категорію підпадають усі водії, які працюють на підприємства або ФОПи, таксисти, та якщо особа використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на його утриманні особи з інвалідністю першої другої групи або дитини з інвалідністю. А як думаєте ви, чи поділяться нардепи своїми машинами із Зе Ес У? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.